Я не вважаю, що це неправильне рішення. Ви бачите по той грі, яку ми зіграли, а я бачу по стану гравців. Дуже багато гравців, які були дійсно втомлені. На жаль, Циганков не зміг вийти в основному складі, тому що він не міг грати цю гру 90 хвилин. Тому ми зробили такі зміни. І я вважаю, що перший тайм ми грали непогано, ми не здавали. Так, ми були в низькому блоку, ми не виходили в атаку, але збірна Бельгії теж саме нічого не створила. Тому я не вважаю, що це було неправильне рішення. Я вважаю, що сьогодні збірна Бельгія була зовсім іншою. Вона пресингувала, вона додала швидкості. Я вважаю, що Доку, який вийшов сьогодні, він дійсно зробив дуже багато для збірної Бельгії в атакі.
Чому не було передбачено, що Бельгія буде грати в такому іншому стилі, ніж у першому матчі? І на вашій думці, чому, яка провина у цій поразці? Чому ми не могли, ну, створювати щось в такому матчі?
Тому що ми були під тиском. Не було такої, не знаю, установи, що ми не повинні грати вперед, ми не повинні атакувати. Навпаки, ми казали, що ми повинні використовувати досвід другого тайму, коли дійсно були хороші атаки, ми забили 3 м'ячі. Але, як я казав, сьогодні збірна Бельгії не надала нам шансу на такі швидкі атаки, ми не виходили. Тому я і сказав гравцям в роздягальні, ми не можемо оборонятися 90 хвилин, тому важливо було виходити в атаки, але були під тиском і не було такої можливості.
Твоє життя, твої правила. Рухайся комфортно в нових шкарпетках Duna Active Sport. Обирай найкраще для своїх ніг. Шкарпетки для бігу, занять у залі чи трекінгу. Замовляй онлайн або купуй у фізичних крамницях Дюна. Посилання можеш знайти в закріпленому коментарі.
Який стан Віталія Миколенка зараз?
На жаль, в нього пошкодження, зараз зробить МРТ, подивимось. Я знаю Віталія, на жаль, якщо він не продовжив гру, це дійсно пошкодження було серйозне.
По-перше, хочу подякувати вас за гру, за надію, яку ви дали нашим вболівальникам. І в мене питання, яке не стосується сьогоднішнього матчу. Ще за кілька часу до цих двох поєдинків була дискусія велика в українській пресі, чи потрібно нам виходити до групи А, чи може краще залишитися в групі Б, вийти в групу Б і награвати команду. Яка ваша думка на це?
Ну, я взагалі казав, будь-яка гра збірної України — це зараз для наших уболівальників, для бійців. І я впевнений, що гравці не думали про те, що група А, група Б, вони виходили і намагались грати на максимумі. Але, ну, для мене дійсно це більш товариський турнір, але так програвати, так, я згоден, зараз усі засмучені. Подивимося далі, це ми ці дві гри ми розраховували підготуватися до відбіркового циклу, який буде дуже складний для нас, і наша ціль – потрапити на чемпіонат світу. Тому так, усі засмучені, але треба працювати і готуватися до відбіркових зустрічей.